Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги неоновий світильник для декору. Це дуже мила та унікальна річ в вашій кімнаті, фотостудії або ресторані. Він має багато функцій освітлення в різних кольорах, представлений у різних розмірах від маленьких до великих, що дасть вам змогу обрати саме той, який вам до вподоби. Цей неоновий світильник виготовлений з інноваційного матеріалу Flex Neon, який відрізняється від інших матеріалів своєю високою гнучкістю, що дозволяє надавати йому практично будь-яку форму. Він створює рівномірне красиве освітлення, що відтворює ефект яскравих неонових вивісок. Пропонуємо до вашої уваги світильник в формі луни. Світлодіодний нічник Moon Lamp є прекрасним та унікальним доповненням до будь-якої спальні чи житлового приміщення. Світильник створений з реалістичною три де-текстурою та м'яким світінням, що імітує місячне світло. Він працює від батарейок, тому його легко переміщати та розміщувати куди завгодно. Лунний світильник поставляється з підставкою, що дозволяє легко розмістити її на столі чи полиці. Світлодіодне освітлення енергоефективне та довговічне, забезпечує тепле та затишне світіння, яке ідеально підходить для нічного використання. Це також чудовий вибір для тих, хто хоче додати нотку чарівництва до свого домашнього декору. Пропонуємо до вашої уваги космічний світильник. Це унікальна та заворожуюча лампа, яка ідеально підходить для тих, хто любить космос або астрономію. На світильнику зображено космонавта, який сидить на ракетному кораблі, а на стіні чи стелі проєкція зоряного неба та галактики. Проєктор використовує світлодіодну технологію для створення барвистого та яскравого зображення зірок та галактик. Він простий у використанні, має кнопки, які керують яскравістю та швидкістю проєкції. Лампа також регулюється, що дозволяє змінювати напрямок та кут проєкції. Виконаний з високоякісних матеріалів. Це також чудовий вибір для вечірки чи спеціальної події, створюючи веселу та грайливу атмосферу, яка неодмінно вразить ваших гостей.
Пропонуємо до вашої уваги зоряний нічник. Унікальний зовнішній вигляд та інноваційний дизайн змусить вас досліджувати таємниче та широке зоряне небо. Корпус лампи можна обертати на триста шістдесят градусів та направляти зоряне небо куди завгодно без обмежень. Ви зможете налаштувати точний фокус, обертаючи головку фокусування, щоб отримати чітке зображення. Виконаний з високоякісних матеріалів, що надасть йому довговічності у використанні. Даний нічник з зірковим проєктором ідеально підійде для подарунка дорослим та дітям. Пропонуємо до вашої уваги лампу з датчиком руху. Даний пристрій освітлення має вбудований датчик руху, який автоматично вмикає світло, коли він виявляє рух у своєму радіусі дії. Лампа має невеликий розмір, що дозволяє легко її прикріпити в будь-якому місці. Вона виконана з міцного та якісного пластику, який надає їй довговічності у використанні. Вона оснащена світлодіодними лампочками, що дозволяють економно використовувати електроенергію та забезпечує яскраве та рівномірне освітлення. Ви можете її прикріпити будь-де, наприклад, у дитячій кімнаті, коридорі, ванні або на кухні.